Із загостренням екологічних проблем перед людством постають спільні виклики: виснаження традиційних джерел енергії, опустелювання земель і стрімке зменшення біорізноманіття. А як знайти баланс між захистом довкілля та екологічним розвитком? А як віднайти нові шляхи сталого зростання? Можливо, відповідь міститься в наступних прикладах реальних ініціатив. У місті Янчен, що на узбережжі Жовтого моря в провінції Цзянсу, на безкрайніх мілинах ряд білосніжних вітряків обертався під вітром. Від берега аж до відкритого моря Янчен має п'ятсот вісімдесят два кілометри берегової лінії. Це одне з найперспективніших місць у світі для розвитку морських вітрових електростанцій. Упродовж останніх років дедалі більше підприємств обирають Янчен як центр зеленої промисловості, розвиваючи не лише вітроенергетику, а й нові напрями – водневу енергетику та екологічне зберігання енергії. І сьогодні Янчен є одним з найбільших у світі центрів виробництва обладнання для морських вітрових електростанцій. У дві тисячі п'ятому році проголосив концепцію «Зелені води і зелені гори – це золоті і срібні гори», запропонувавши гармонійний шлях до поєднання розвитку та збереження природи. Протягом двадцяти років Китай послідовно втілює цю концепцію в життя. Китайська чайка – це один з найрідкісніших птахів у світі, через що її називають міфічним птахом. Уперше цей вид був зафіксований у шістдесятих роках дев'ятнадцятого століття на острові в Індонезії. У тридцятих роках двадцятого століття цей птах зник з поля зору дослідників, поки у дев'ятдесятих роках його не виявили знову на архіпелазі Цзюшань у провінціях Фуцзянь і Чжэцзян. Провінція Чжэцзян розпочала спеціальну програму з охорони виду, яка включає наукове визначення місць проживання та штучне приваблення птахів. І сюди приїжджають дослідники та волонтери, щоб спостерігати, фіксувати та захищати середовище існування птахів. Завдяки цим зусиллям чисельність китайських чайок зросла з менш ніж п'ятдесят особин у дві тисячі десятому році до понад двохсот сьогодні.
Архіпелаг Цзяошань став найбільшим у світі місцем гніздування цього виду, новий рекорд. За допомогою законів природи ми можемо підтримати життя всіх істот. І сьогодні в Китаї активно впроваджуються заходи з охорони природи. Природоохоронні території, переселення, штучне розведення. Як наслідок стабільного зростання чисельності понад триста рідкісних видів, зокрема тибетської антилопи і золотистої мавпи. Захист біорізноманіття вже дає відчутні результати. У повіті Ютян на південній межі пустелі Такламакан троянда не лише символ кохання, а й справжній захисник у боротьбі з піщаними бурями. Цей район один з найуразливіших до вітрової ерозії. Місцеві жителі висаджують особливі посухостійкі сорти троянди із потужною кореневою системою, здатною зміцнювати ґрунт та утримувати пісок. Сьогодні ці пустельні троянди стали основною місцевою економікою. Тут виготовляють понад тридцять видів продукції з глибокої переробки. Трояндову воду, чай, косметику – все це користується популярністю по всій країні. Розвиток галузі суттєво підвищив доходи мешканців регіону. Необхідно дотримуватися наукового підходу до боротьби з опустелюванням і всебічно зміцнювати екосистеми пустелі. За останній лісовий покрив зріс до понад двадцять п'ять відсотків, що становить чверть світового приросту зелених насаджень. Успіхи Китаю стали прикладом для глобальних зусиль у боротьбі з опустелюванням. За кілька хвилин ми побували на морських вітрових електростанціях, піщаних островах і пустельних окраїнах і побачили різні шляхи захисту довкілля. Кожен із нас є захисником, творцем і бенефіціаром зелених вод і зелених гір. І давайте об'єднаємося зусилля заради спільного дому нашої планети Земля.